Чи є слова, як описати слова віри і любові? В одному слові є не тільки ці слова єдині. Можна називати цінні речі словами простими. Нічого не є більш важливим, як матері дитині. Тепле дитинство і захист родини, це вже є в нас і буде це з нами. Радості й біди не сховати словами. Тільки одна, яку не можна обирати, вона є єдина, її матір'ю звати. Тільки добро поруч з тобою, ніякі печалі не страшні журбою. Кожні наші дні наповнені тільки теплотою, маленькі досягнення, які вони милі. Для них це все життя, для нас тільки миті. Можна сказати, хто важливіше за всюди, той, хто не має, ті бідні люди. Важливо, що в серці, важливо, хто з нами. Важливі речі називають словами. Можна повсюду тільки тремтіти, але поруч з матір'ю спокійні всі діти. Але до снаги образити можна і близьку людину відштовхнути звідусюди, але вона не образиться, бо розумна та сильна, бо ми є важливі, хоч маленькі ми біди, маленькі завжди, бо ми її діти. Тільки одна, яку не можна обирати, вона є єдина, її матір'ю звати. Тільки добро поруч з тобою, ніякі печалі не страшні журбою. Кожні наші дні наповнені тільки теплотою, маленькі досягнення, які вони милі. Для них це все життя, для нас тільки миті. Можна сказати, можна сказати, можна сказати, можна сказати, можна сказати, хто важливіше за всюди, той, хто не має, ті бідні люди. Важливо, що в серці, важливо, хто з нами. Важливі речі нас страшні журбою. Кожні наші дні наповнені тільки теплотою. Маленькі досягнення, які вони милі. Для них це все життя, для нас тільки миті. Ця пісня тобі, як пам'ять та згадка. Ти пам'ятай, щоб не було, ми разом, ми сильні. Звати сім'єю — це наша загадка. Ти бережи ці пам'ятні дні, бо поруч є рідні та завжди близькі. Тільки теплотою, маленькі досягнення, які вони милі. Для них це все життя, для нас тільки миті.
Можна сказати, то важливіше за всюди. Той, хто не має, ті бідні люди. Важливо, що в серці, важливо, хто з нами. Важливі є речі називають словами. Можна повсюди тільки тремтіти, але поруч з матері спокійні всі діти. Але до снаги образити можна і близьку людину відштовхнути звідусюди, але вона не образиться, бо розумна та сильна, бо ми є важливі, хоч маленькими біди, маленькі завжди, бо ми її діти.